Дозвольте розпочати доповідь щодо стану законності на ввіреній нам території. Отже, відділ поліції номер 1 по місту Переяславу, по Переяславській ОТГ Бориспільського районного управління Головного управління Національної поліції в Київській області по штату налічує 89 осіб. По списку працівників поліції в займаних посадах 85, некомплект становить 4 посади. Саме 4,4%. В посадах не буду поглиблюватись. Отже, щодо практичної роботи. Обліково-реєстраційна дисципліна впродовж 8 місяців 2023 року до єдиного обліку у відділу поліції номер 1 Бориспільського РУП зареєстровано 5716 повідомлень про події та кримінальні правопорушення. Ця цифра на 3,1% більше, ніж за аналогічний період 2022 року. На той рік вона становила 5538 заяв та повідомлень. До єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано 544 кримінальних правопорушення, що також на 38,9% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Щоденно на добове чергування заступає один наряд слідчо-оперативної групи основний, один наряд слідчо-оперативної групи додатковий, три наряди групи швидкого реагування, один наряд на блокпост на в'їзді до міста. Також у вечірній час додатково заступають до несення служби один наряд пішого патруля і один наряд автопатруля з метою забезпечення охорони громадського порядку в нічний час. Так, за звітній період оголошено підозр за скоєння злочинів. Загальна цифра 147. З них тяжкі злочини 72, особливо тяжкі 3, зокрема умисне вбивство 1, тяжкі тілесні ушкодження 3, зґвалтування 1, крадіжки 60, грабіж 3, шахрайство 9, незаконне поводження зі зброєю 4, незаконне заволодіння автотранспортом 1, хуліганство 2, привласнення розтрата майна 1, службові злочини 2, наркозлочини, на що ми звертаємо особливу увагу, 27, а всього задокументовано 59 фактів наркозлочинів. Стаття 126 – це домашнє насильство 3, а всього зареєстровано 4. Фактів незаконної порубки лісу або незаконного перевезення, зберігання та збуту лісу 6.
Взагалі розслідувано та направлено до суду 158 кримінальних проваджень. Доповідь закінчив. Якщо є якісь питання з цього приводу, можу відповісти.
Стосовно того, що ви почали дійсно боротьбу з наркоторгівлею, це приємно радує. Але є декілька проблем, які я б хотіла почути вашу думку. Стосовно перша проблема наших мотоциклістів юних, які щоночі, щовечора не дають, скажімо так, нормально людям відпочивати, порушують швидкісний режим, порушують правила дорожнього руху. Хотіла б спитати, які дії поліції будуть в даному напрямку. І ще одне питання, яке також болюче, це великі вантажівки, які їздять містом. Вже декілька років ми плануємо їх не пускати в місто, але все одно вони продовжують руйнувати наші дороги, продовжують руйнувати будинки наших жителів. Яким чином, на вашу думку, можна вирішити і цю проблему?
Дійсно, гострі питання ви підняли. Зі свого боку, щодо першого питання, щодо проблеми осіб, які керують мототранспортом, скутерами та пересуваються містом, порушуючи правила дорожнього руху. На це питання ми також звертаємо особливу увагу, бо під час вивчення проблеми цієї більш глибинно стало відомо і стало очевидно, що в більшості ступені, в більшості ситуацій з цими скутерами керують неповнолітні або і зовсім малолітні особи. З цим питанням є певні складнощі в законодавстві. Дуже кропітка робота, процесуально кропітка робота із малолітніми та неповнолітніми. Немає можливості притягнення до адміністративної відповідальності осіб, які не досягли віку притягнення до цієї відповідальності, адміністративної чи кримінальної. В цьому питанні це в більшості случаїв це робота із батьками даних осіб, з вихователями, з вчителями, з особами, на яких покладено обов'язки щодо піклування. Але ж все одно на добу заступає у нас 3 патрульні наряди, тобто 3 патрулі за певними маршрутами, які ми вже на час начала освітнього періоду наближаємо до шкіл, до дитячих садочків.
Цим патрулям вказано на те, що є необхідність звертати увагу на кожного водія такого транспортного засобу. Якщо є процесуальна можливість вживати заходів адміністративного характеру на цих осіб, то ми вживаємо. Якщо це особи, які не досягли віку притягнення до адміністративної відповідальності, в цьому питанні включається у нас наш інспектор з ювенальної превенції. Отже, і профілактичні, і практичні заходи вживаються. Побороти на даний час, на жаль, не можемо сказати, що ми це питання побороли, але ж всі наявні інструменти, які у нас є в руках, ми використовуємо. Тож сподіваюся, що в майбутньому, найближчому, ми це питання закриємо зовсім. І щодо вантажівок, які пересуваються містом, з шановним головою зустрічались по цьому питанню, із керуючим апаратом зустрічались, обговорювали. Це питання підіймалось нами в управлінні патрульної поліції Бориспільського району. Вони підчиняються напряму Міністерству внутрішніх справ, напряму голові Національної поліції, департаменту управління патрульної поліції. Нам не підкорюються, вони не підчиняються, але ж співпраця з ними є, є певні алгоритми, які необхідно примінити, застосувати для того, щоб вантажівки проїжджали в обхід міста. Є загальний план, як має розташовуватись знаки про заборону в'їзду. Алгоритм цей і проєкт розташування цих знаків дорожніх ми передали Тетяні Олексіївні. Сподіваюся, що в найближчі часи в найближчі дні ми все ж таки досягнемо певної мети з цього питання, і теж це питання буде закрите. На даний час це все.
Дякую. <clears throat> Георгій Сергійович, у мене також є питання, уже, в принципі, якби в доповненні, дуже важливе питання, яке задавала щойно депутат Римар Аліна Михайлівна. Аналогічне, пам'ятаєте, перша наша зустріч, вона саме пов'язана була з транспортом. Це, мабуть, найболючіше, найважливіше питання, яке є в нашій громаді. Хочу вам повідомити, що це не одного дня. Це на протязі вже як мінімум десь 3-5 років, якщо не більше. Це вкрай турбує нашу громаду. Це дві вулиці Новокиївське, Золотоніське шосе, як ви знаєте.
Да.
По 200, по 300 фур, мирні часи до 400, до 500 щоденно там проїжджають. Вже навіть сьогодні можна побачити дорожнє покриття, ми не співаємо його ремонтувати, але в районі танка воно вже практично знищене майже. Тобто прохання, щоб все-таки взяти під особистий контроль, Так, можливо, навіть ваговий контроль, відповідні знаки, але це питання ми спільно повинні яким-то чином врегулювати з управлінням патрульної поліції в області і вищестоящих інстанціях. Є серйозна проблема, потреба передати цю ділянку до управління доріг, щоб вони її обслуговували, щоб вони наглядали за нею і дивилися за цим. Є друге запитання в мене до вас. На одній з нарад в Бориспільському районі під головуванням військового голови військової адміністрації так стояло гостре питання саме по нашій громаді в Переяславі, що в період комендантської години в окремих закладах відпочинку, так, після 12 там години, так, і шум, і крики, певним, будемо говорити, непорозуміння, і це було серйозне зауваження. Просив вас також звернути на це увагу, якщо є якісь такі факти, хотів би більш детальніше довести до відома жителів і вчасно реагувати на ці події, що там цих питань також не виникало.
Да, якщо дозволите, я відповім одразу. Це питання стало більш гострішим у нас на початку, мабуть, серпня чи наприкінці серпня. Прозвучали ми в площині цього питання і на селекторі обласному з приводу порушення тиші в нічний час і в комендантську годину. На даний час із заходів, які вживаються щодо недопущення такої поведінки, на даний час о 9 годині три патрулі об'їжджають кожне з таких закладів, кожен, заходять всередину, повідомляють те, що на законодавчому рівні прийнято певні постулати, які не можна порушувати, вимикають музику, дають 2 години після 9 до 11 завершити всі посиділки, якщо можна так сказати, і в 11 годині всі зачиняються. Це у нас стоїть на особистому контролі. Кожного дня всі наряди звітують з фото, відео та зазначенням адреса та геолокації. Це у нас є певна група поліцейська, і тому ми це питання теж тримаємо на контролі кожного дня.
Дякую. <clears throat> І в мене ще є одне до вас звернення. Так, Георгій Сергійович, до виконавчого комітету міської ради надійшла заява громадянина Кириченка Василя Григоровича, в якій повідомляється про вчинення депутатом Бориспільської районної ради, керівником добровольчого формування територіальної громади Юрієм Бобровником, а також групою осіб під його керівництвом незаконних протиправних дій стосовно знищення майна, яке є приватною власністю Кириченка, а саме паркану на приватній земельній ділянці, погроз йому, членам родини, а також жителям вимушено переміщеним особам, які проживають в даному будинку. Питання має резонансний характер, воно стоїть на контролі і в районі військової адміністрації. Так, тому я хотів би сьогодні цю заяву перенаправити вам від жителя громади про <clears throat> кримінальне правопорушення і відповідне звернення, щоб воно було зареєстроване. Заяву я вам готовий вручити для того, щоб ви взяли. У мене буде до вас прохання на найближчій сесії Матеріали кримінального цього розслідування по цьому факту злочинних дій або кримінальних дій, які там були вчинені.
Питання це, якщо дозволите відповісти, питання це нам відомо.
Да, будь ласка, да.
Заява громадянина Кириченка в нас зареєстрована. По даному випадку у нас проводиться перевірка. Зареєстровано воно до єдиного реєстру досудових розслідувань. На загал не можу, на жаль, озвучити хід, бо то є таємниця слідства, але ж там тривають процесуальні дії і про їх фінальний, так скажемо, етап буде прозвітовано всіх учасників, які зазначені в заяві Кириченка і Кириченка самого. Тож і вам прозвітуємо по закінченню розслідування.